Підписники, ви на каналі Ignat New House, і сьогодні буде огляд на мою пісочницю. Ну що ж, погнали! Должен було, е, було бути чотири лавочки, но одну там поламали я зі своєю двоюрідною сестрою. А це на, наш. І тут ще должен бути стол, но цей. Но наша подруга Мілана його сломала, а та Мілана вже десь в Одесі. Тут должна була бути пісочниця. Ну, я не знаю, чого я його, чого я її засипав чорноземом. Що там якась миска валяється і бутилка. Доска, ну, тут я раніше делав магазин якийсь. Далі. Тут у нас е, стол. На, е, чого земля тут? Вчора такий треш тут був. Коротше, із тої землі ви, виползло мільярд е, жуків. Коротше, багато жуків, всяких е, сороконожок. Далі. Тут у нас е, я посадив ялинку. Не знаю, чи вона виросте. Ну, не саму ялинку, а саму шишку. Далі. Тут всяке барахло валяється, даже шифер. Тут е, було дві доски. Отут одна доска. І цей. І тут росла цибуля. Но вона, коротше, все попадало, та й все. Е, далі. Це був огляд на основну частину. І, до речі, тут ще є качеля і дерево, на якому можна полазити. Далі ми знімаємо другу частину. Е, мені викладати другу частину про там в мене міні-будиночок такий просторий, кстати. Е, знімати про нього другу частину. І третю частину про мій город. Що росте на ньому, та й таке. І що в будиночку. Ну ладно. Всім пока-пока. Е, наступна частина е, на будиночок за двадцять лайків зроблю на відео. А на, і ще наступна ця теж за двадцять лайків третю. Ладно, всім пока-пока.